Взимку, як тільки випадає перший сніг, з'являються в Україні красиві птахи з яскраво червоними грудками. Це снігурі.
Ім'я.
Ім'я своє снігур дістав від слова «сніг». Адже ці пташки, за народним повір'ям, перші вісники зими і снігу. Снігур має чорний, короткий і товстий дзьоб, м'яке, довге та густе оперення, червону грудку та сірі крильця на кінчиках з чорним окрасом. Сьогодні ми з вами зробимо аплікацію «Снігурі». Для роботи нам потрібен картон, папір, пензлик, клей, серветки і підставочка. Картон, на якому будемо викладати, поки що відкладемо вбік, а картон або папір чорного кольору згинаємо навпіл і малюємо на ньому тулуб нашого снігура. Також круг. Так, вдвоє його так і тримаємо і вирізаємо. Тоді вийде у нас дві пташечки. Тоді так само навпіл згинаємо папір. Нашого вже вирізаного трафарету робимо грудочку снігурам. Обводимо олівцем півколо та вирізаємо його, і у нас теж вийде. Прикладаємо, приміряємо, як буде виглядати, і повертаємось до чорного кольору, вирізати крильця. Намалюємо овал і білий папір також згинаємо навпіл, прикладаємо крильце чорненьке та обводимо його лише до половинки. Вирізаємо, а знизу зрізаємо хвилястою лінією. Прикрасимо так. Заготовки готові, тепер клеїмо. Обережно наносимо клей, розмащуємо його, користуємось серветочкою, щоб наша робота була охайна. Крильце ви можете приклеїти, як вам подобається, вверх або вниз. Крильця прикрасимо білим опіренням і не забудемо намалювати та вирізати маленькі очки. І щоб нашому снігурику було не сумно, додаємо йому друга. Так само все клеїмо почергово.
Ось які снігурі. Але ще, малята, можна доповнити нашу картину, домалювати гілочку дерева, на якій будуть сидіти наші снігурі. Ось такі снігурі зробила я. Спробуйте і ви. Бувайте!